У густих і просторих джунглях Чалту водиться безліч небезпечних істот – павуки, динозаври, леви, тигри і ведмеді. Тому зустрічі з маленькими зеленими чоловічками в кумедних масках ви, певно, не надасте особливого значення, а між іншим, вам слід негайно рятуватися втечею, тому що ці безневинні на перший погляд створіння іменуються батірі, і вони збираються з'їсти вас. Батірі – узагальнена назва численних племен гоблінів, що мешкають у Чалті. Від інших своїх родичів вони відрізняються, як уже було згадано, переважно зеленим кольором шкіри та разючою кровожерністю. Інші мешканці джунглів справедливо побоюються батірі за їхні розвинені навички вистежування та неперевершене знання таємних стежок. На полювання батірі виходять уночі, щасливо володіючи вродженим зором у темряві. Їхня зброя – примітивні грубі луки і списи, але володіють вони ними воістину майстерно. Втім, ваше металеве спорядження вони також із радістю відберуть за першої ж нагоди. Живуть батірі групами від двадцяти п'яти до двохсот особин, ведучи переважно кочовий спосіб життя. Іноді вони споруджують над неглибокими ямами скромні хатини, основне призначення яких – захист від сонця. Ці хатини може зайняти будь-яке плем'я, що опинилося поблизу, а якщо при цьому виникне суперечка, хто перший відпочиватиме, вирішать її насильницьким шляхом. Править племенами королева, що набула свого царственного статусу в кривавих боях з іншими претендентами. Подорожує вона із кланом, до якого належить. Утім, особливо могутні королеви іноді намагаються замість того заснувати столицю і навіть побудувати дерев'яний палац. Кожен клан батірі вклоняється власному божеству, вибираючи його втілення серед найнебезпечніших хижаків Чалта, і висловлює свою повагу до нього через жертвоприношення. Великою вдачею вважається особиста зустріч із божеством. Наприклад, плем'я, що вибрало своїм покровителем динозавра, спробує піднести дар будь-якому динозавру, якого зустріне у джунглях.